Завод з Донеччини, що виготовляє устаткування для гірничо-видобувних підприємств, відновив свою роботу у Дніпрі. У місті Апостолове на Дніпропетровщині російські військові зруйнували усі три навчальних заклади. Нині їх готують до зими. Знайшли на руїнах будинку. Волонтери врятували собаку з Марганця. Нині вона живе у притулку в Дніпрі.
Такий вигляд нині має ліцей в Апостоловому. Сюди прилетіли дві російські крилаті ракети. Директорка Ольга Вовк говорить, після атаки усім педагогічним складом намагались врятувати вцілілі меблі та інтерактивне обладнання.
Те, що трапилося з нашим ліцеєм, це для нас незагойна рана. Для когось, може, це груда цегли, але тут було наше життя. Всі разом, вчителі і батьки, ми намагалися врятувати ті матеріальні цінності, які залишилися після російської атаки. Багато чого нами було врятовано, що дає нам змогу зараз повноцінно, якісно проводити уроки. На жаль, взагалі не вдалося врятувати бібліотеку.
Загалом у ніч на двадцять друге липня російські окупаційні війська випустили сім крилатих ракет по місту. Поцілили в місцеві школи. Їхні будівлі майже повністю зруйновані.
В цю ніч було зруйновано одразу три школи, три наших самих великих школи не тільки нашого міста, а і нашої громади. Вважаю, що це не могло бути хаотично, тому що одразу влучити, ви розумієте, що це було пряме попадання двох ракет. Я не думаю, що це було хаотично і це було цілеспрямовано, на мій погляд.
Наразі пошкоджені будівлі законсервували. Директорка ще одного ліцею Наталя Ясковець говорить, це допоможе захистити зруйновану школу від негоди і подальшого руйнування.
Спочатку були, е, значить, е, проведені такі ремонтні роботи для того, щоб уже зберегти хоча б те, що залишилося. Це у нас і вікна, ви бачите, що е, зробили. Дуже багато даху було понівечено і е, були протікання. Значить, все воно зроблено. Зараз е, в школі протікань немає. Школу ми е, намагаємося підтримувати, приводимо до порядку. Висадили багато квітів, зелені е, і наводимо порядки всередині.
За підрахунками директорів шкіл, збитки, які завдала російська армія, перевищують сто п'ятдесят мільйонів гривень. Проте нині вони чекають на висновок експертів.
Щодо капітального відновлення наразі мова не йде, тому що великі кошти і часу багато, йде зима, але частково закриті вікна і все необхідне, що можливо, своїми силами зроблено. Відбудова буде, звісно, але коли буде перемога і будуть більші можливості.
Всього в Криворізькому районі російські військові повністю або частково зруйнували п'ять навчальних закладів. Тетяна Гринберг, Олександр Бондаренко. Новини на Суспільному. Дніпропетровська область.
У Дніпрі ухвалили рішення про режим тотальної економії електроенергії з дев'ятнадцятого жовтня. Так, підприємців зобов'язали вимикати усі вивіски та рекламні конструкції, а також світло на фасадах з сімнадцятої вечора до п'ятої ранку. Контролює дотримання нових правил міська інспекція з питань благоустрою.
З п'ятої години вечора до п'ятої години ранку, будь ласка, всі е, стаціонарні е, об'єкти торгівлі, також тимчасові споруди, повинні виключати всю свою наружну підсвітку, рекламні вивіски, банери та підсвічення фасадів.
Підприємцям видали копію рішення міської ради про режим тотальної економії електроенергії та розповіли, коли саме варто заощаджувати.
Мы, как сознательные использователи электроэнергии, будем придерживаться решения как дома, так и на рабочих местах для экономии электроэнергии. Мы выключаем и будем на дальше выключать с пяти до пяти, придерживаться общих правил.
Перевіряти прийшли і кондитерський магазин «Сюзанни». Жінка каже, заощаджувати електроенергію почали ще до офіційної постанови міської ради. Відмовилися від користування електрочайниками та вимикають вивіски.
Мы выключаем свет и даже заклеили такими элемен- элементы включения вывесок скотчем, чтобы продавцы нечаянно не нажали <laughs> эти вывески. Мы выключили, и наша энергосистема будет полностью в хорошем состоянии и позволит нам работать хорошо и долго. Даже скажут, если с одной лампочкой работать, будем работать с одной лампочкой.
Нині підприємців попереджають про необхідність дотримання нових правил, кажуть представники міської ради. Якщо ж після таких роз'яснень виявлятимуть порушників, з ними розриватимуть договір про співпрацю.
Якщо це стосується договорів на оренду комунальної власності, тобто це, ну, буде вирішене питання щодо розірвання таких договорів. Також буде вирішуватись питання щодо розірвання договорів використання об'єктів благоустрою не за функціональним призначенням, тобто на мафи, кіоски, інші тимчасові споруди. Крім того, також передбачено звернення до ДТЕК з метою, з метою припинення електричної енергії тих суб'єктів, які не виконують рішення Дніпровської міської ради.
Такі рейди у місті проводять з двадцятого жовтня. За цей час перевірили понад чотири сотні підприємств. Порушників серед них не виявили. Катерина Нічик та Павло Мітюшкін. Новини на Суспільному. Дніпро. Геннадій Корбан, керівник штабу оборони Дніпра та голова Громради, опублікував у соцмережі відповідь від державних служб про законність позбавлення його українського громадянства. На збір оприлюднених документів пішло три місяці. За цей час на сайті президента України створили петицію про перегляд рішення по Корбану та зібрали необхідну кількість підписів. Проте відповіді державних служб та Офісу президента адвокатів не влаштовують.
На сьогодні будь-якої конкретики чи тих запитуваних документів, які ми хотіли отримати, цими органами нам надано не було. Вони там між собою футболять нас, ну так грубо кажучи, але конкретики ніякої нам поки що не прислали. Я думаю, що там через суд вони вже, напевно, розмовляти з нами будуть трошки більш коректніше і правильніше. Не отримуємо ми, отримує суд ці документи.
Цей завод виготовляє устаткування для гірничо-видобувних підприємств. Раніше працював у Донецькій області, та коли лінія фронту наблизилась, частину обладнання і працівників евакуювали.
Первое – это релокация была для того, чтобы не остановились шахты по расходным материалам. Мы перевезли первый этап номенклатуры нашей, непрофильная продукция. Это анкера, э, трубопроводы. Дальше запланировали уже переезд, наверное, чтобы мы могли выпускать всю номенклатурную нашу линейку, которая мы, у нас имеется, для м, обеспечения шахт.
До Дніпра вирішили переїхати близько двохсот п'ятдесяти робітників. Серед них Олександр. На підприємстві працює понад тридцять років. Каже, сам живе у гуртожитку, а родина за кордоном.
Почалася війна в нашій країні. Зрозумів, що їхати треба. То треба якось жити, це раз. А во-вторых, треба працювати на благо своєї країни.
Оксана переїхала до Дніпра з Маріуполя. Там працювала на Азовсталі.
Выехала с Мариуполя пятнадцатого марта. Это было страшно, это были обстрелы. Ну, мы ехали на свой страх и риск. Бои были страшные, потому что когда мы уже выезжали по дороге, было все разбито, было все черное, э, был бой, э, ничего не было видно. Ну, пришлось ехать, потому что надо было спасать детей.
До повномасштабної війни, каже директорка підприємства Тетяна, за рік планували виготовити два з половиною мільярди продукції. Налагоджували поставки за кордон, зокрема в Індію, Туреччину та Польщу. Тепер доводиться починати ледь не спочатку. Зокрема, працюють лише на український ринок.
Э, Мы с самого начала, когда только переехали, мы сразу приступили к выпуску. То есть поэтапно. Сначала э, расходники, которые очень быстро, легко можно было внедрить в производство, поэтому мы с апреля месяца уже выпускаем продукцию. Вот. И э, в мае месяце был собран уже первый комбайн проходческий, который уже на этой площадке. Сейчас идет выпуск. Параллельно с э, монтажом оборудования и с внедрением других технологических э, процессов.
Наразі, кажуть, на підприємстві їм бракує гуртожитків, де можуть селити своїх працівників, адже більшість людей тут переселенці. Крім того, шукають робітників-верстальників, розточувальників та інших. Зв'язатися з підприємством можна, звернувшись до центру зайнятості у Дніпрі. Інна Теренець, Олександр Шалдибін. Новини на Суспільному. Дніпро.
Я жила в Херсоні і дуже хочу повернутися додому. Ще в Херсоні живуть мої дідусь та бабуся. Я їх дуже сильно люблю.
Мне кажется, я зря заехала. Я не выеду назад.
Выезжали мы очень тяжело, потому что это Васильевка, это тридцать три блокпоста. На тридцать третьем блокпосте у нас э, это Эф Эс Бэ, как мы уже потом поняли, э, было очень сложно. У нас старшая дочь ч- э, семнадцать лет. Ее Российская Федерация, российские воины решили о том, что у нее за Инстаграм удаленный, забрать ее. Они ее забрали, ну, как бы отвели от машины, сказали, что м, она не выедет. Вы езжаете с мужем и с меньшей дочерью, а старшая не проедет. А они там прилаживают специальную аппаратуру, которая восстанавливает этот Инстаграм. Вот они установили этот Инстаграм и увидели у нее в Инстаграме два друга военных с Украины, ну, вэ эс у. И за это они ее забрали, как бы, ну, хотели забрать к себе. На что я начала говорить о том, что она несовершеннолетняя, ей семнадцать лет, вы не имеете права. Они сказали, нам законы ваши не писанные, то есть нет, мы ее забираем. Я начала спускаться за старшей, потому что они ее потихоньку отводили. И тут муж с окна успел крикнуть о том, что меньшая сзади, на заднем сиденье потеряла сознание. И вот, наверное, вот это вот ее потеряние сознания нам спасло ту. И мы кинулись все как бы к этой, ну, к нашей машине, достали воду э, с машины, начали ее обливать, она начала приходить в себя, начала ее тошнить, рвать. И вышел какой-то, я не знаю, бородатый какой-то ихний там уже, может быть, старший, это я не, не буду утверждать, кто он, вышел и начал говорить о том, что типа отпустите ее, пусть уже едут, потому что те машины, которые с нами были, их отпустили сразу, их даже не досматривали уже.
Ми ще коли е, уїжджали, один е, е, цей дядя, який досматривав мою сестру, то е, він говорив, що З С У це дуже плохі дяді, що з ними не треба зв'язуватись. У мене дуже багато залишилося і друзів, і рідних в Херсоні.
Надеемся, что скоро.
Надіємося, що скоро ми всі приїдемо в Херсон і всі зберемося, бабуся.
Оксана.
Цю собаку звуть Оксана. Її разом з чотирма котами знайшли волонтери на руїнах будинку у Марганці. Що з її господарями, невідомо.
Вона була в стресі і від обстрілів, і від того, що залишилася сама. А Оксанка приїхала до нас, її вже стерилізували, обробили від кліщів, бо на ній було багато кліщів. І зараз вона шукає люблячу родину, яка подарує їй тепло свого серця.
Оксана, каже волонтерка, молода, їй немає і двох років. Нині живе у притулку зоозахисної організації «Вірність». Собака потроху оговтується від пережитого і звикає знову бути серед людей.
Перелякалася, до ти боїшся. Вона дуже грайлива, дуже ніжна, товариська, кмітлива, дуже вона до людини тягнеться, товаришує з іншими собачками. Трішки ляклива, але я думаю, це згодом пройде.
Собаку назвали на честь ветеринарки, яка її оглядала.
Ну, у нас бувають багато е, м, і кішок, і собак, і Даші, і Юлі, і Максими, ну, то таке. А я ж не знала, що вони вирішили іменно назвати в честь. Ну, мені приємно.
Оксана Перетятько каже, перші два дні собака була пригнічена, не їла і не пила.
Вона дуже трусилася, к ній під, під, от під, підходимо, вона боїться, але вона дуже ласкава. Вона дуже лагідна і дуже послушна. Вона навіть у нас в боксі перші е, дні не ходила до туалету, ми вигулювали її, вона приучена була до туалету. Пролікували її інфекцію, е, простерилізували, м, е, при, прищепили, щ- зробили щеплення від сказу. І повністю здоровою, вже дуже м, соціальною собакою віддали вже у притулок.
Нині у притулку сорок три собаки, троє з них переселенці. Притулок, говорить Наталя, потребує допомоги. Сюди можна передати сухий і вологий корм, миски для їжі, підстилки для тварин, засоби обробки від паразитів та ласощі. Контакти на сторінці в Фейсбуці. Також можна допомогти фінансово. А ще краще, говорять волонтери, взяти додому одного із собак. Юлія Трофімова, Юрій Тинний, Євген Шпак. Новини на Суспільному. Дніпро.
Перетягнути вагон метрополітену на своїй шиї задля встановлення рекорду наважився спортсмен Дмитро Грунський. Розповідає, до цієї спроби ретельно готувався. Спершу в такий спосіб перетягував легкові автівки, згодом – трамвайні вагони.
Ми замахнулися на рекорд більш грандіозний з вагою тридцять дві з половиною тонни. Наразі цей вагон у нас важить.
Головна складність рекорду, каже Дмитро, у способі тяги. Аби зрушити вагон з місця, надягає на шию сталевий трос, ширина якого лише два міліметри. Дмитро важить вісімдесят кілограмів, натомість силою м'язів перетягнути зміг вагон метрополітену з вагою понад тридцять тонн. Досягнення зафіксував експерт Національного реєстру рекордів України.
Дмитрий э, протянул э, вагон метрополитена весом тридцать две с половиной тонны на одиннадцать метров пятьдесят пять сантиметров за минуту восемнадцать секунд.
Це, каже, абсолютний рекорд не лише України, а й світу. Тож рекордсмен отримав одразу дві відзнаки.
Впервые то, что не происходило в Украине больше десяти лет, э, мы готовы сейчас же э, подтвердить это э, достижение, мировой уровень этого достижения дипломом Гиннесса. Еще раз ура!
Дмитро зазначає, свій рекорд присвячує боротьбі українського народу з російськими окупантами.
Ці кошти, які ми будемо збирати сьогодні, ми будемо передавати нашим військовим та цивільним людям на деокупованих територіях. Продукти харчування, засоби обігріву. Наразі йде зима, тому ми хочемо максимально допомогти нашим військовим, щоб вони відчули наше тепло.
Як підтримати збір рекордсмена на допомогу Збройним силам України, можна дізнатися на Фейсбук-сторінці Дмитра. Катерина Нічик та Євген Шпак. Новини на Суспільному. Дніпро.